Шановні глядачі, на вулиці йде дощ, але я виключив лодаря, рішив трошки помокнути, дай Бог не захворіть. І знаходжуся я на трасі Київ-Харків. Село я вам дане вже показував, але я вам його трошки зараз буду показувати з іншої сторони, для того, щоб вам було цікаво зрозуміти, що тут є перспектива для проживання, тому що курсують автобуси між містами, між селами, до міста Яготин. Можна добратися до електропотягу і під'їхати електричкою. Назву села я трошечки пізніше вам виведу на екран, а поки що покажу, що в селі є. Дивимося. В селі є виїзний ярмарок, де люди продають м'ясо свіже. Автозаправна станція «Кло». В селі є кафешечка. Прям ресторанчик. Можна поїсти, погопацулькати, потанцювати, поспівати, покричати караоке. І навіть тут є готельчик. Пішохідний міст для того, щоб безпечно переходити через трасу. Поруч з пішохідним мостом по обидва боки є автобусні зупинки. На територію села, по правій стороні, якщо їхати з Харкова до Києва, то в село у нас є два заїзних шляхи. Спочатку села і в кінці села. Сюди також люди виходять, зупиняється автобус і їдуть до міста Києва. В селі є декілька діючих магазинів. Один із них має назву «Ласуня», знаходиться по центральній вулиці. Всередині не був, але люди місцеві не жалуються, їм все вистачає. Зараз покажу ще декілька. По лівій стороні ми бачимо ще один магазинчик, також по центральній вулиці, також він працює. Написано про товари. Панфильський сільський клуб а-ля будинок культури. Я, мабуть, проговорився назву села. Акушерський фельдшерський пункт в селі. Хто цікавиться за лікарів, будь ласка, є. Продаж свіжого м'яса від торгового товариства «П'ятачок». Пан Мостіпан, молодець. Забезпечує людей свіжим м'ясом у всьому нашому окрузі Київської області, і я думаю, що десь і багато в інших місцях продає. В селі є відділення Укрпошти. І в селі також я бачив точку видачі нової пошти.
Ну що ж, давайте ще церкву покажу. А тепер я включаю Павла Зіброва. Каштани, каштани, каштани. Гарно цвітуть, красиві. Такий невеличкий парк, можна сказати. Також в селі, в якому я знаходжусь, є капличка, церква, мабуть, будиночок, де проживає священник. Я так думаю, підозрюю, але точно не знаю. Толя, спасибо, що прийшли мені на підмогу, розказали трошки про будинок. Даний будиночок продається, оголошення буде в мене на сайті OLX, на сайті Домрія. У Ютубі буде великий огляд з усіма цими деталями. Зараз ще буде коротенький відеоогляд для Тіктока, Інстаграма і там всіх різних Фейсбуків. Ну, ви знаєте, як це працює. Вартість даного будинку вирішує хто? Підемо до хазяйки, да, і будемо балакати. Ціна на будинок буде написана в описі під відео. Тому відкрийте знизу опис, почитайте, там буде все розписано, роз'яснено. І кому цікаво, дзвоніть в будь-який момент або я, або Анатолій. Ми вас зустрінемо, покажемо, відкриємо, все розкажемо. Вода в нас за кількість на камеру.
Знаю, що для вас.
По такій погоді все виглядає зовсім-зовсім не сильно красивим і симпатичним. Але я під'їхав до будиночку і должен вам обов'язково його вам презентувати. Давайте при вході на подвір'я, на що ми звернемо увагу. Електроживлення одна фаза підведена. Швидкісний інтернет оптоволоконний підведений. По вулиці є освітлення, але через опору. Сусіди з правої сторони, такий доглянутий симпатичний паркан. Сусіди з лівої сторони більше всього, що не проживають. Я вже розповідав, що у селі є багато магазинів, і всі ці магазини майже поруч. І до траси вийти теж зовсім поруч. Давайте звернемо увагу при вході. Залили бетонну основу, поставили металеві опори, стовби чи труби, хто як назве. І вже навіть покрутили прожилини для того, щоб обшити металопрофілем. А може, хто захоче ще штакетом, то що нещодавно сам особисто робив забор із штакету. Ну як робив? Купував його, бо робити мені забор уже не вистачає часу, прийшлося нанімати людей. Юрік, якщо ти мене дивишся, тобі привіт. І попадаємо ми на подвір'я, де в нас стоїть такий гарний, думаю, що він утеплений будинок. Зараз підійду, постукаю і скажу вам, чи там пінопласт, чи ні. По правій стороні, отут більш всього, що це місцевий водогін сільський. Тут нещодавно була зроблена реконструкція системи водоподачі.
І давайте.
Давайте поглянемо на будиночок, який ми сьогодні з вами оглядаємо. Він доволі гарний. Зовнішній має вид. Обмостка навкруги будинку є.
Навіть на даний час ще відливні труби водозбірні встановлені. Давайте постукаємо. Да, зовні утеплено. Вікна двохкамерні металопластикові. От ліве зроблено під вікнами. Москітна сітка є. О, навіть ось сюди роутер є. Це добре. Ну що ж, і при вході в будиночок гарні нові двері. Веранда, мабуть, добудована з білої цегли. Але дивно, чого її не утеплили. Можливо, всередині утеплювач поклали. І як бачите, люди хоч і мали обмежені ресурси, але виклали тротуарні доріжки з бетонних плит метрових, а по краям, мабуть, це були в доступі якісь бордюри, і з даних бордюрів виклали собі доріжку, щоб ходити по твердій основі. Дана веранда, мабуть, добудована, тому що видно, що тут встановлені нові відливні труби, водозбірні труби. Але те, що в будиночку в цьому році ніхто не спахав ділянку, от біда. А ось, мабуть, каналізаційна яма їхня. І судячи з двору, рівно посередині може заїхати машина, доїхати до даного парканчику і он викачить каналізаційну яму. З даного ракурсу видно, що вся оця територія, де зараз зелена трава, відноситься до даного подвір'я. Село тут гарне, це я вам впевнено можу сказати, тому що тут навіть он грибочки починають рости. Що за гриби, не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях, що це за гриби. І їх тут немало. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Клас. Треба шампіньйони вирощувати. Киця, я тебе не трогаю. Ну, великі просторі вікна. Шифер нового зразка. Ну, вже, мабуть, років 20, як перекривався дах. І тут гриби. Капець. Ого, а за будинком ви гляньте, яку обмостку зробили. Шикарнючо. Тут хоч бери да дрова складу, ще додатковий навіс зроби і взагалі прям від сусіду заважати ніхто не буде, тому що в нього забор, огорожа, паркан розвернутий на його сторону. А давайте заглянемо. Ага, бачите, поза лічильником видно, що будинок був цегляний. Потім пофарбований, потім утеплений. Ага, так. Лічильник опломбований, все добре, газ. Так, рухаємося далі. Тут теж вікно з провітрюванням, бовдур обшитий пінопластом, утеплений. Це говорить про те, що він не буде руйнуватися, так як не утеплені.
А от веранда, вона добудовувалася. Добудовувалася за кількість прописаних людей.
Да. Це якщо ж вони будуть ставити счетчик.
Якщо ви поставите щочик, то буде по кількості кубів.
Да. Да.
З тиском нормально після того, як зробили реконструкцію башні?
Так це взагалі тут класне давлення, именно отут.
А, і начало.
Тут таке, ну а тут же ж башня недалеко ж, і воно тут таке давлення.
Да.
У нас непогане.
Ага.
Так ми живемо там.
Так, зрозумів.
Як
Магазини працюють, проблем немає ніяких.
Да. Нема проблем. Магазин працює з 8 до 7 вечора. Так що.
Ну, на Київ або виходь на трасу, або під'їжджай до Яготина і сідай на електричку.
Да.
Так, по тиску розібрав.
Мені взагалі прекрасно тут ось на трасу вийшов, ну любими маршрутками доїду.
Да, я розумію вас.
Сумська, Черкаська, Кременчуцька, Полтавська. Даже і харківський оцей слон останавливається.
Харківська. Ну, понятно, так у вас тут і цивільна зупинка така.
Да.
По поводу води розказали, каналізацію я вам показав, що машина може виїхати, викачать.
Да.
Майже в центрі села будинок, школа діюча.
Да.
Працює, все гаразд, садик працює, все добре.
Да. Все.
Якщо ви на камеру мені попадете, нічого страшного.
Та це все.
Це катастрофа, все, зірка Ютуба, понімаєте?
Це. <laughs>
Шановні глядачі, товариш Анатолій сказав по батькові не називати, просто Толік. Так і рулим.
Та ну, зарулим.
<laughs> Хорошо. Прийшов мені помічник для розповіді про будинок. Розкажіть, в якому році будинок був утеплений?
О, це десь года 4 назад.
4 роки назад.
Да, десь так.
А як склалося, що добудували до основного будинку веранду і її не утеплили?
А тут була маленька верандочка і все було під стеклом.
Ага, зрозумів.
От, і вони її розширили просто. Це покойний Юра розширив її.
Поняв. О. А скільки всього двора?
Ну там ж.
Соток?
Ліда, скільки? Ну, якщо 15 сотих огорода, і хай тут ще, допустим, соток 20.
Ладно, глянемо потім по документах.
Ну да, в принципі.
Так, я вибачаюсь, перебив вас на слово. Ви кажете, стару віранду розваляли, добудували.
Да, вона десь отака була, десь отак от вона була, така верандочка.
Да. А зараз уже по новому плану вже ця віранда показана?
Ну да, навірно ж, я не знаю. Це треба документи дивитися.
Я думаю, ми пізніше подивимося, розберемося.
Ну, то есть там достроєна ванна, туалет.
А це ж каналізаційна яма ось.
Да. Аж десь.
Далі в нас господарський блок, і зразу у нас вхідний погріб. І я дивлюся, такі сходи не круті.
Ні.
Жаль, що я не взяв з собою налобний ліхтарик, але я зараз візьму, включу обичний ліхтарик. Я думаю, що ми покажемо.
Просто фонарь, да?
По цих сходах спускатися дуже легко. Ноги не перенапрягаються. Якщо люди, які будуть купувати будинок дорослого віку, то буде ходити неважко. Невисока сходинка.
Ого, а погріб височезний. Слухайте, це один із найвисоких погрібів, яких я бачив. Тут висота стелі, мабуть, 2,60, а може й навіть 2,80. Ні, 2,80 ні, ну 2,60 точно є.
Да.
По периметру лампочка згоріла, на жаль. Побиті шкворня чи штирі в стіну. Стіна в нас цегла. У перекритті рельси для укріплення. Між рельсами залиті перемички. Ну, місця вистачає. Місця вдосталь. Тут, я так зрозумів, що в людей навіть бомбосховище таке було.
Ні, це не бомбосховище, тут ми зимою.
Ну, перші дні війни, можливо, хтось сюди спускав.
Ні, це зимою ми сюди котики тут живуть.
А, я поняв. Ви котів організували, щоб вони...
Тому що. Да, вони сюди ховалися зимою. Тут їм було тепло, так що там для них все було.
Прийнято. Обладнано.
Це Ліда Григоровна наготовила котикам. <laughs>
Понятно. Так, далі літня кухня.
Да.
О, так що, слухайте, гарно виглядає. То що, газовий конвертер?
Да.
Так, у вас тут і бойлер на... Так це що, сотка?
Да. Не 80.
Так. Сюди заведено газ, заведено водопостачання, водовідведення, газовий конвертор, електричний бойлер. Ну, тільки що стеля підшита, мабуть, 2,10, бо вхідні двері висотою 2 і плюс 10 сантиметрів. Навіть металопластикове вікно. Коротше, жарить, шкварить. Правильно?
Ну да.
Консервація. Ходім далі. І бетонна підлога.
Да.
Слухайте, так тут десь скільки? Десь до 4 метрів ширини і десь, може, 4,5 глибини.
5. 5 на. А ну десь так примерно. Ну так примерно. Раз, два, три. Да, 4 на 5.
4 десь на 5, да. Ну, 20 квадратів.
20 квадратів. 20 квадратів.
Да. Дальше що ми покажемо людям?
Так, це.
А, так подождіть, навіс, як ви ось сюди заварганили, теж ходить.
Ну.
Сюди сніг не задувало?
Ні.
Вообще прекрасно. А це що ви хотіли сказати?
Це саме таке кладова якась буде, щось таке.
Це таке, сюди.
Хламозбірник.
Да.
Коротше, все таке.
Ладно, показав.
Велосипеди ставили, да.
О, ніфіга собі, так у вас дров скільки.
Да.
Да, так можеш там же ж дровами топити, і дрова стаються. Все.
А у вас в хаті можна дровами топити?
Да.
Да, звісно, і дровами, і газ, да.
Ну, зараз же зайдемо.
Так ми зараз зайдемо, все покажемо.
Да, ну, красота, ще й дрова осталися.
Да. Тут вони свиней держали, коров держали.
Та що нам свині? Ну запас, це ж архачить треба тижнів два, щоб їх...
Запас, да, людям запас є, все продається з дровами.
Поняв. Ну нічого, хто захоче, може колись і баньку собі організує. Перекриття усилене і металевими трубами, це труби сотка лежать, плюс між трубами раз, два, три, чотири труби і три балки. Та ну тут ви що, тут...
Ні, там ти не відкриєш.
Слухайте, ну банька проситься на ура.
Тут тоже, а що ти кажеш, відкриваєш?
Ну, та я забув, треба ж було шуруповерт.
А, там тоже хороший сарайчик такий, да.
Нічого.
І
Тут
Ми люди.
туалет на вулиці.
теж Юрко, коли живий був із Ніною, то вони там держали, отам же ж держали свиней.
Тут дві отделения хороші.
А там ще туалет літній є?
Туалет є літній, да.
Єсть.
А ну давайте глянемо.
Ідемо.
І слухайте, я поки вас не було, я так зрозумів, що оця вся ділянка, що підзаросла, це все ваша.
Оце, от по того, ну, от сарая, скажімо так, от тої сітки, ото забора.
Ну, від того паркана і пішло.
І ото пішло аж отуда, де ото по межі, отак, де ото бур'ян уже росте.
Поняв. Ну це треба ще нам якось глянути у вас скільки площа земельної ділянки.
Ось туалет. А це він зробив такий прихалабничок, де свиням варив їсти. У нього тут така тарілка була, виход туди був, я тут давно.
А, ну вже він тут давно їх не варив, ну літня кухня ж у вас же з газом.
Та-та.
А це що? Анатолій, ось що, будинок же був цегляний.
Так він і є.
Ну, вірніше, я маю на увазі цегляний, його обшили пінопластом зовні.
Да, просто пінопластом обшили, де і все.
Вікна всі в одному році мінялися, всі двохкамерні, всі з москітними сітками.
Да. Да. Да.
Зрозуміло. Ну що, давайте мир Божий вашому дому, давайте зайдемо про нього.
Да. Ото ж жомова яма колись була. Ото.
А чого ви її під каналізаційну не зробили? Аж прямо питання таке.
Ну, тому що там же ж вони зробили. А для чого вести туди, якщо тут жом, і коли вони ж держали хазяйство, то там же жом був.
Ага. Понял. А, ну да, логічно, що ти. Так, що роззуваємося, ні?
Та ні, не треба.
Так, ну тільки ж на вулиці така погода, зараз.
Та це ж ми ж не по грязюці ходили. Ну, от починаємо із ванни.
Тух-тух-тух-тух, прибіг. Ух ти.
Ось ось.
Слухайте, так тут у вас.
Ванна, туалет.
Йолки-палки, так тут же ж місце. Тут стиралка стояла.
Ні, на цій стороні. Отут стояла.
Ви ще стиралку тут. А, ще для неї це каналізація?
Да, виведено все і фільтр.
Це подача води, фільтр. А тут виводили, а, ось сюди підключали, була під'єднана стиралка.
Да.
Труби тут заложені поліпропілен, не поліпропілен, а пластикові, не чугунні. З каналізацією проблем не буде. Унітаз з гібкою шлангою під'єднаний. Вода розведена металопластиком. Це теж діючий варіант. Тут зараз вода закрита. А, зараз закрита.
Перекрита. Вода перекрита. І спущена повністю система.
Так. Поняв. Витяжка є, вікно відкривається на провітрювання і на відкриття. Підлога без підігріву?
Без.
А в якому році приблизно тут обложили плиткою?
Та років, мабуть, вже. Ой. Та років 8 вже.
Слухайте, ну добре, де взагалі ніде не тріснуло, взагалі немає ніяких.
Ні, підлитий фундамент на 60 сантиметрів. Кругом.
Крутяк. Так, І вода з котла злита.
Зовсім з усього злита вода.
Котел Житомир, це вже котли більш-менш нового образця. Система на уклонах з металевих труб. Якщо немає світла, система обігріває при наявності газу. Але люди... Да, вон там навіть і байпас поставили. При бажанні можна ще й насос включати.
Їх два.
Два байпаса?
Один тут, один зараз підемо туди.
Поняв, зараз покажете.
Там, де є, допустим, ну, хочуть вони газ зекономити, ну, щоб не готити.
А.
Вони тоді там дровами топлять, і там насос ганяє по всій системі.
Ага. Поняв. Супер.
Ну, це така от верандочка.
Щас, подождіть. Так, розміри котельні доволі немалі. Може, хто захоче тут ще присобачити. Оце вибрав слово. Хто захоче взяти, тут поставити якийсь встроєний шкаф, місце, або захочете диван. Ну тут можна такий вбудований коридор зробити. Якраз воно нікому це місце не заважає, без ніяких, скажімо так, втрати площі. А прихожа в нас це так тепла веранда.
Тепла.
Тепла веранда доволі немалих розмірів, підлога плитка, чугунна батарея, вікно відкривається, жалюзі назад повісить ці вісюльки і все буде гаразд.
Батареї там.
Шпалери, доволі такі гарні, гарний стан. І що, рухаємося тоді в будинок. А де ви сказали дровами ви топите?
Пішли, я щас покажу.
А,
Це ось іще одна ось така, от, типа, веранда, то скажу, ну, коридор, скажімо так.
це вже прихожа. Та ніфіга собі коридор, ви що тут?
<laughs> Ну, комната, скажімо так.
Комната здоровезна, да, вона прохідна, але при бажанні захочете, вон там телевізор, ось сюди кровать, собі що хочете і роби.
Да. Да. Це ось спальня.
Спальня. А, колись вона була кухня.
Колись.
Да. Другий байпас, якщо топимо тут дровами і включаємо цей байпас, тоді от даного котла набагато швидше буде розігріватися система. Правильно зрозумів?
Правильно.
Да. Так, тут колись була осадочка, є невеличка тріщина над вікном.
Була.
Да, але люди добрі, в будинку 40 років, він мав право сісти і якусь тріщинку десь дати. Я бачив набагато гірше. Тому хто зараз почне казати, ой, тріщина, люди добрі, поїдьте не на відео, подивіться дома, і все буде зрозуміло. Дана кімната, вона як спальня. Люди, хто зараз практикує обігрів будинку плитою на дровах, да, тоді треба цю поставити тут односпальне ліжко, щоб чисто для безпеки, щоб іскорка нічого не запалила. Але люди користувалися навіть в таких умовах на свій страх і ризик, тому хто захоче, буде спальня, хто захоче, буде кухня, хто як розпланує, так і буде. Розширительний бачок виведено на горище. Тут кімната, мабуть, самі найгірші обої. Всі остальні, я дивлюся, набагато краще.
Ну, та воно же ж подпадало ж, конечно.
Ні, ну переклеювати треба, косметику робити.
Обязательно ж, конечно.
А люстра у вас тут як ого-го. Колись вона взагалі була шикарна. Да, двері тут пройоми такі немаленькі, вікна немаленькі, всі відкриваються. Далі в нас зала.
Да.
О, а тут у вас радіатори вже не чугунні, а як це, металеві вони?
Ні, вже такі стоять. Ну, вони металеві, да, металеві.
Штори залишаються. Штори в людей залишаються чи ні?
Я не знаю, це не моє тут право.
Дякую, що говорите правду. <laughs> Значить, по цій кімнаті три величезних вікна, дуже велике освітлення в кімнаті, підлога дерев'яна. З тієї сторони, якщо топить плиту, ще стіна теж підігрівається, там за креслом є чорне п'ятно, оттуда йде тепло. Це якщо на майбутньому будете топити дровами, там треба взяти пліточку і викласти. Для самого найкращого кращого тепловідведення. Тепловіддачі, правильно?
Правильно.
Згоден, спасибо, що піддержали. По стелі. Ну, судячи з цих шпалер, які вже клеїлися років 20 назад, жодного місця, щоб десь щось помокріло, підтекло, взагалі нічого не бачу. Тому, думаю, навіть нема смисла лізти на горище. Дальня кімната. А от по дальній кімнаті є одне зауваження. Оцієї батареї не вистачає. Роз'ясню чому. Тому що у залі три батареї під кожним вікном, і вони дають дуже багато тепла. Тут тепліше. Дальня кімната, дальня точка. Тут виходить, що треба збільшити батарею для того, щоб в майбутньому не отсирів угол. Він колись хотів наче сиріть, але було на грані того, що або да, або ні. Але як батарею поміняєте, більшу зробите, тут взагалі ніяких зауважень не буде. А в цій кімнаті люстру стирили.
Там воно, ні, вона впала, розбилася. Оцей угол, він був сівший до того і пішов грибок. До того, як тоді залився бетон. Сюди 10-кубовий міксер приїхав, і оце вони повиривали траншеї, залили, укріпили фундамент, залили, і воно перестав грибок.
Укріпили фундамент. Так, як ви показували, 60 сантиметрів.
Ну, просто обої так і остались. Це всі ще були живі.
Прийнято, все. А, так тут все сухо.
Воно, да, звісно, воно просто осталося іменно з того моменту.
Тут все сухо. Зародки того старого.
А в них тут стояла якась. А, шкаф стояв.
Ще, шановні глядачі, на зовнішні стіни, якщо немає ззаді батареї, лучше шкафи не ставить. Ставте шкафи до внутрішньої стіни, яка обігріта. Тоді у вас з зовнішніми стінами отаких зауважень ніяких не буде.
Угу.
Ще ця кімната обігрівається, якщо топить дровами, то там треба трошечки взяти буде підмазати шамотною глиною і при бажанні топіть любими видами палива. Роза. По цій дорозі багато машин їздить. Всі машини їздять по трасі Київ-Харків. По лівій стороні ось персик, черешня, черешня, місце, де посушить білизну. При вході по правій стороні дві вишні. Ну, будемо надіятися, що урожай буде. І давайте поглянемо на будиночок, який ми сьогодні.